Привіт! З вами Лідія Максимчук, і це історія пари, де з'явилася коханка, і як жінка, в принципі, виграла бій цієї коханки. Але цікаве закінчення в кінці, як завжди, залишайтесь тут. Я практикуючий психолог, коуч, арт-терапевт, історії беру зі своїх консультацій. Розказую під час історії ще моменти, які ми проговорювали з клієнтом, ключові питання, які допомогли про щось замислитись і щось, як кажуть, змінити чи додати в життя. Отже, історія така. Чоловік зустрічає жінку, яка йому зараз починає подобатись, приходить додому і каже: слухай, я би хотів зробити нам паузу, у мене ще з нею якби нічого не було, і це правда, багато чоловіків не починають нові стосунки, не закінчивши інші. У мене ще з нею нічого не було, тому я би хотів би з тобою розійтись. Жінка питає, а що в ній такого? Ну, вона легка, вона має вільний час, вона класно там сміється, дивиться якісь актуальні серіали, розуміється в трендах, мені з нею там подобається щось обговорювати. Вона каже, окей. Каже, а я ще маю, у нас таки двоє дітей, каже, може, я би теж би хотіла би якось спробувати. Він каже, ну, не знаю, одним словом, це ж мені переказує цей діалог. Вони домовились про те, що все-таки залишається він в сім'ї якийсь період. І що вона робить? Вона відправляє дітей до батьків, з хати виносить всі ті самокати, велосипеди, все, що, як кажуть, створює оце таке трошки побут. А чоловік жалівся на побут, що все однаково, як день сурка, що все схоже, немає ніякої романтики. Вона це все віддає, вдягає свої гарні романтичні наряди, приводить себе в порядок, бере на роботі вихідні і тиждень проводить з ним час. Проводить з ним час в легкості, в таких, як кажуть, з гумором, залишається зранку з ним лежати в ліжку, в них такий, як вона каже, романтик, такий, вона каже, що в них навіть їхній відпустка після весілля не була така смачна і така, як кажуть, активна, як от вдався цей тиждень. Він теж навіть брав вихідний на роботі, залишався, вона його зустрічала. Ну, тобто, вона каже, дуже класно провели час, от просто суперово. І виходить, що закінчується цей тиждень, чоловік скучив за дітьми, вона, привозять дітей. От, ну і вони починають якби говорити на тему, що допомогло цей тиждень прожити таким щасливим. І отже, історія вся закінчується тим, що жінка, якби коли прийшли діти додому, вона показала, що вона може бути різна. І потім вона починає до чоловіка говорити словами, які він їй казав. А ти знаєш, я зустріла чоловіка, він мене почав чути, він зі мною має час обідати, він класно зі мною проводить час, він завжди мені відповідає на повідомлення.
А так посклалося, що цей тиждень, якби він був зайнятий саме дітьми. Він каже, ти серйозно? Я зараз тут з дітьми зайнятий, а ти от мені таке говориш. Вона каже, та я тобі таке говорю. <clears throat> Він почув її. От останнє, що вона розказала мені на консультації, це те, що якраз їхня була розмова про те, що якщо він хоче таку легку жінку, то що він може, ну, на що він готовий заради цього. І вони перебудували свій бюджет, у них з'явилася няня, в них з'явилася жінка, яка може прибирати, і це не про гроші, а про бажання мати цих людей. А жінка дуже розчарувалася в понятті сім'ї. Вона думала, що якщо вона буде берегти гроші і все це сама виконувати, чоловік це буде цінувати. І як виявилося, це йому зовсім не потрібно. Йому потрібна весела, щаслива жінка, яка має вільний час, яка має час на нього, яка може з ним залишитися вдома посеред тижня, а не оце все жінка, яка там гарно веде побут. І остання наша консультація, вона була якби розчарована в цій системі. Я не знаю, якби там, як склалися їхні стосунки далі, але на той момент, коли ми мали останню консультацію і потім ще через півроку ще одну, ці півроку вони були в парі. Але от той момент, що її розчарувало, що те найкраще, що вона вміла і робила, виявилося нікому не потрібним, її це дуже мучило. Її це дуже мучило, і були в неї такі думки, що все-таки піти з цієї сім'ї і знайти чоловіка, який це цінує. А потім в неї були думки, що, блін, як класно, що можна делегувати все іншим людям, відчувати себе вільною, мати вихідні, мати якісь такі секс-вікенди з чоловіком. І от в неї була, я кажу, знаєте, така дві ролі вона проживала. Роль, яку вона сама собі придумала і хотіла мати, і хотіла робити, це бути такою господинею, яка вміє берегти гроші сім'ї і якби дбати про побут і дітей, діти, гуртки, там все класно. Але взагалі не дбати якби про себе, ну, в тому розумінні, як бачив це її партнер, як хотів це її чоловік. І вона проживала другу роль, де в жінки є люди, які допомагають з цим всім, ну, якби, робити, що діти почали частіше їздити до батьків, вони почали частіше відпочивати вдвох, і в неї якби з'явився секс, в неї з'явився класний одяг, певні такі масажі, спа-вікенди, секс-вікенди. І в неї от на ті консультації була після півроку, вона каже, я не до кінця впевнена, що це саме моє життя. А що я створена для такого гарного життя, до якого там прагне багато жінок. Вона каже, це ніби життя з обкладинки журналу. Каже, але я не впевнена, що це моє життя. І отут я вам теж прокоментую. Це пов'язано з тим, що Є поняття поколінь. І в мене на сторінці є оця теорія поколінь, яке покоління, яким що притаманно, що в них в цінностях, що вони люблять, за що готові платити, за що ні. Її покоління просто коли чоловікові достатньо мати сім'ю. От в неї, в її цінностях, що жінка має мати вміти все, і він має нею пишатися, що вона вміє все. А чоловік, хоч незважаючи на те, що вони однолітки, він якось сподобав іншу модель. Так, я кажу. І ось тут оцей момент цінності поколінь, це важливо. Це важливо, тому що якщо людина в це не вірить, їй дуже тяжко жити це життя. Ну, це не її, як то кажуть. От. Дякую всім, хто дослухав. Як кажуть, мораль. Пробуйте нові ролі. Пробуйте. Неможливо зрозуміти, ваше це чи не ваше, не спробувавши. Дозвольте собі якийсь там місяць в ній побути, тиждень, я не знаю, півроку. Але тільки пробуючи щось нове, ви можете зрозуміти, що вам підходить, що не підходить, що залишити, що змінити. Дякую. Ставте лайк і залишайте коментарі, як би ви поступили на місці цієї жінки, що б ви зробили і чи вийшло би вам жити оце інше життя.